Доброго дня, друзі! Сьогодні також кулінарне відео. Буду намагатися приготувати для своєї родини смачнючу вечерю. І планується сьогодні у нас на вечерю бограч. Всі ви знаєте, а хто не знає, тому повідомлю, так? Бограч з перекладу з угорської казан. Тобто теоретично кожна страва в казані є якоюсь часткою бограча. Але у нас на Україні це окрема страва, тому буду сьогодні її готувати. Інгредієнтів багато, тому будемо дивитися все по ходу завантажування до казану. Багаття розпалив, казан прогрівається і починаємо готувати. Казан гріється, заливаємо трішки соняшникової олії, небагато. І зараз почнемо готувати. Олійка наша розігрілася і завантажуємо наступний інгредієнт. Це копчена свиняча грудинка. Висмажуємо з неї весь жир і будемо далі завантажувати наступні інгредієнти. Трішки олії потрібно для того, щоб грудинка не прилипла в перші хвилини висмажування. А далі вона ще сама віддасть свій жир. Грудинка смажиться. Ми її не будемо забирати з казану. Вона копчена, тому додасть потрібного нам смаку. Можна замість грудинки використовувати звичайне свиняче сало, але шкварки тоді бажано забрати. А у грудинки багато м'яса, тому ми її залишимо. Можна вже додати цибульку. Гарно все перемішуємо. Доки буде висмажуватися грудинка, цибулька якраз трішки підсмажиться.
Цибулька смажиться лише одну хвилинку. Можна додавати наступний інгредієнт. Це морковка. Додаємо, перемішуємо і нехай обсмажується все разом. Який гарний вигляд має наша страва. Початок лише нашої страви. Назвемо це бограч по-полтавськи. Слідкуємо та не забуваємо перемішувати, щоб наші інгредієнти не підгоріли. Смажимо, доки цибулька не почне робитися золотистою. Так, наша цибулька з морковкою трішки підсмажилися. Можна починати додавати наступні інгредієнти. А наступні інгредієнти — це, друзі, м'ясо. Традиційний бограч готується з 3-5 видів м'яса. Перша в нас телятина. Хоча за кольором я б сказав, що це вже була говядина. Коровка, мабуть. Другий вид м'яса — це свинина. Третій трішки курочки бройлер. Гарно все перемішуємо і даємо м'ясові підсмажитися.
Все, нехай смажиться. За м'яском, звісно, слідкуємо. Час від часу його перемішуємо. Нехай собі обсмажується. М'яско посмажилось, друзі, 10 хвилин. Додаємо четвертий вид м'яса, якщо можна це назвати м'ясом. Трішки баварських сосисок. І, звісно, все перемішуємо. Тепер можна додавати спеції і різні травки. Додаємо, друзі, для пікантності трішки анчо чилі. Все залежить від того, хто яке полюбляє. Перець духмяний горошком, декілька горошинок, 4, 5, досить. Італійські трави, 2-3 лаврових листочки.
І головне, паприка копчена. Не жалкуємо, додаємо цілу пачечку. Далі, друзі, додаємо помідори. Неважливо, чи вони будуть порізані, чи перемелиті. Головне, щоб без шкірки. Перемішуємо. Даємо помідорам трішки підсмажитися. Паприка наша, щоб підсмажилась, але слідкуємо, щоб вона не пригоріла. Тобто зараз все це заливаємо водою. Вода кип'ячена, щоб швидше закипіло. Доливаємо води стільки, щоб покрити наше м'ясо. І чекаємо, доки воно гарно закипить. Не лише з країв, а доки закипить гарно все. М'ясо кипить, друзі. Додаємо сюди солодкий болгарський перець двох кольорів. Трішки посолимо. Перший раз посолили, накриваємо кришкою і тушкуємо 1 годину. Перемішуємо, щоб сіль розійшлася, перчик наш розподілився. Накриваємо кришкою, робимо меншим полум'я і тушкуємо годину. Час від часу перевіряємо нашу страву. Все гарно, виглядає дуже смачно. Нехай продовжує готуватися.
Наше м'яско тушкується вже 40 хвилин. Перевіримо його. Все дуже-дуже гарно. Пречудово, я б сказав. Нехай ще потихеньку тушкується. 20, а може навіть і 30 хвилин. Наша страва, друзі, приготувалася. М'ясо, точніше, протушкувалося рівно годину. Має ось такий гарнючий вигляд. Підкинув трішки дров ще до багаття, тому що будемо додавати наступні інгредієнти. Гадаю, що м'яско протушкувалося годинку, йому буде достатньо, тому що страва ще буде готуватися хвилин 30. Додаємо до нашої страви картоплю. Додали, перемішали та будемо доливати води, тому що це вже майже як тушковане просто м'ясо. Бачите, майже зовсім зовсім не залишилося тут рідини. Нам тепер потрібно додати воду. Воду додаємо знову кип'ячу, кип'ячену, щоб швидше закипіла наша страва. Води потрібно додавати скільки, скільки ви вже будете вважати за потрібне. Якщо ви хочете бограч більш рідкий, додаєте води більше. Якщо хочете більш густий, додаєте води менше. Додали воду, перемішали та продовжуємо готувати, щоб наша картопелька зварилася. Вона порізана маленькими шматочками, тому, гадаю, від моменту закипання 10 хвилин буде достатньо.
Тому що потім ще будемо додавати деякі інгредієнти, і страва буде готуватися від даного моменту ще 20-25 хвилин. І картоплі цього буде достатньо. Накриваємо кришкою, щоб швидше закипіло. Наш бограч знову закипає, тому відкриваємо кришку і готуємо вже з відкритою кришкою, щоб знову зайшов до нашої страви дим. Ми ж готуємо на природі, на подвір'ї, в казані на вогні. Знову перемішаємо, перевіримо, чи достатньо нам буде рідини. Гадаю, я ще трішечки добавлю. Чайник поставив, зараз закипить, тому що буду додавати ще декілька інгредієнтів, і один із них добавить густини до нашої страви. Не перемикайтеся, додивляйтесь відео до кінця, щоб побачити останні інгредієнти та як буде виглядати наша страва наприкінці готування. Наша картопелька, друзі, в страві проготувалася вже 10 хвилин. Додаю ще трішечки кип'яченої води, щоб бограч був більш рідким. Слідкую, щоб він, як кипить, не вискакував, не тікав від нас. І будемо зараз додавати передостанній інгредієнт. Передостанній інгредієнт, друзі, це міні-галушки будуть. Як в дитинстві говорив, вареники без нічого.
Відщипуємо маленькі шматочки і додаємо. Тісто звичайне, яйце, борошно і трішечки-трішечки соди. І так додаємо знову ж таки стільки, стільки ми будемо з вами вважати, рахувати за потрібне. Кожен додає на свій смак, більше чи менше. Галушки наші будуть готуватися в страві хвилин 7-10. Тісто повинно бути м'якеньким, але не дуже прилипати до рук. Завдяки додаванню соди галушки у страві робляться більшими. Додається в них об'єм, як ви бачите. І продовжуємо готувати ще 7-10 хвилин, як я вже говорив. Після додавання галушків потрібно спробувати нашу страву, друзі, на сіль. Останній раз. Якщо потрібно, то досолюємо. Якщо не потрібно, то продовжуємо готувати до готовності галушок. Вареники без нічого. У мене страва получилась дуже гарно по солі. Все добре, нічого додавати не потрібно. Варимо галушки і додаємо останній інгредієнт.
Минуло, друзі, 10 хвилин після додавання галушок до нашої страви, до нашого бограчу. Зараз додаємо останні інгредієнти. Це, звісно ж, наша українська зелень. Петрушка, укропчик та часничок. Як говорив маленький класик, все, що є, домашнє, з власного огороду. Перемішуємо, готуємо ще 2-3 хвилинки і будемо куштувати наш бограч по-полтавськи. Минуло, друзі, 3 хвилинки. Наша зелень віддала весь свій смак, тому будемо йти коштувати. Ось такий гарнючий бограч по-полтавськи ми з вами приготували. Всім приємного апетиту, друзі!